Дорогі мої підписники і гості каналу, маю ось отаку невеличку діляночку, яка в мене раніше була у таких багаторічних кущиках квітучих, а зараз я їх прибрала і поки що тут знаходяться багаторічні бур'яни. Ну, проблема в тому, що їх треба видалити. Для цього треба або докласти фізичних зусиль, бо, бачите, тут дуже-дуже багато бур'янів, ну, або побризкати гербіцидами. Я подумаю, як краще це зробити. Тут у нас така діляночка. Тут ми побудували в минулому році гараж, поставили навесні ось отакий паркан. Я вже про це говорила, і нашій онучці зробили такий невеличкий будиночок, який ми ось скоро пофарбуємо. І тут я планую зробити клумбу із хвойних рослин, щоб це була вічно зелена клумба. Отже, треба прибирати бур'яни.